Доброго вам здоров'я, шановні! тридцять перше липня. Сьогодні передсвято винесення древ чесного і животворящого Хреста Господнього або заговини на Успенський піст. І взагалі сьогодні переддень Маковія. тридцять першого липня відзначають церковне свято на честь святого Євдокима Каппадокіянина, який є покровителем сімейного вогнища та молитовником перед Богом. Протягом свого життя він дав обітницю цнотливості та безшлюбності, піклувався про сиріт і вдів, захищав скривджених і справедливо судив людей. За легендою, у віці тридцяти трьох років Господь покликав Євдокима до себе, і він вирішив померти на самоті. Після його смерті біля його труни почали відбуватися чудесні зцілення. Цей день в народі називали ще Євдокимове заговіння. В цей час дозрівала ріпа, з якої пекли пироги, робили квас і варили кашу. Ріпу їли в вареному, пареному та печеному вигляді. Ну і більшість овочів так само вже до цього періоду вже давно-давно дозрівала. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні стародавні українські традиції, вірування, знання нашого народу українського, все про цей день, про тридцять перше липня. І я нагадаю, що цей канал я веду за новоюліанським календарем. І давайте зазирнемо в церковний календар, більш детально подивимося, що в народному календарі відбувалося, які перестороги, заборони та забобони мали наші пращури на цей день, що вони хотіли нам передати, про що, можливо, попередити. І я розкажу, що сьогодні треба зробити обов'язково, що сьогодні не можна робити, теж я розкажу. Тож додивіться, будь ласочка, це відео до самого кінця, воно буде дуже цікавим. І ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Це все дуже сприятиме тому, щоб наше коріння, наші українські традиції стали більш відомі українцям. Не тільки в Україні, можливо, але й за її межами. Я дякую Господові Богові, я дякую всім, хто наразі боронить Україну, нашу рідну неньку. Слава Україні! Я починаю. Заговини – це останній день перед початком будь-якого посту, коли вірянам дозволено вживати будь-яку їжу, включаючи непісну. Успенський піст, який починається першого серпня на честь Успіння Пресвятої Богородиці, триватиме два тижні. Сьогодні тридцять перше число липня місяця, через те саме сьогодні є заговини. Перед початком посту віряни проводять заговини, коли церква дозволяє їсти м'ясні, рибні та молочні страви. Цей день виділяють спеціально, щоб підготувати тіло і душу до обмежень в їжі. В день заговин церква не забороняє вживати м'ясо, молоко, рибу, яйця та сир. Проте рекомендується зменшити їхню кількість, щоб організм швидше звик до рослинної їжі. Також важливо в цей день відвідати храм або, якщо це неможливо, помолитися вдома.
Як підготуватися до Успенського посту? Намагайтеся сьогодні не лихословити, не лаятися та не сваритися. Уникайте гріховних справ і подружньої близькості. Церква також забороняє грати весілля напередодні Успенського посту. Як правильно харчуватися під час Успенського посту? Ну, Успенський піст триває лише два тижні, але вважається дуже суворим та важким, тому до нього потрібно правильно підготуватися. У понеділок, середу та п'ятницю Успенського посту можна їсти лише рослинну їжу, без теплової обробки та олії. У вівторок та четвер дозволяється додавати теплі страви. На вихідні можна пити вино та додавати до їжі олію. Варто зазначити, що такий суворий піст не для всіх. Хворі, діти та вагітні жінки можуть його не дотримуватися. Під час Успенського посту, як і будь-якого іншого, заборонено веселитися, розважатися, співати та грішити. Сьогодні, тридцять першого липня, церква вшановує пам'ять святого Євдокима з Каппадокії, який жив в дев'ятому столітті за часів імператора Феофіла. Його батьки були благочестивими християнами і виховували сина у вірі та доброчесності. Євдоким народився в знатній родині, яка мала зв'язки з вищими колами суспільства. З раннього дитинства він проявляв турботу про оточуючих, завжди допомагав скривдженим, підтримував ображених і годував голодних. Євдоким був відомий своєю справедливістю та добротою. Все своє життя він присвятив служінню Богові, залишаючись незайманим і не вступаючи в шлюб. Після його смерті біля труни святого відбувалися численні чудеса. Люди, які торкалися труни, зцілювалися від своїх хвороб. Його присутність навіть після смерті приносила зцілення і полегшення стражденним. Народні прикмети на тридцять перше липня охоплюють як прогнози погоди та майбутніх подій, так і врожай. Люди, які зналися на прикметах, завжди запам'ятовували сон, що наснився з тридцятого на тридцять перше липня, вважаючи його віщим. Вони вірили, що через дев'ять днів цей сон здійсниться. Сьогодні можливі непередбачені витрати та втрата цінних речей. Будьте особливо уважні з документами, особливо під час подорожей. В другій половині дня може надійти важлива інформація, яку варто тримати в секреті деякий час. А взагалі день обіцяє бути складним і виснажливим. Багато часу доведеться присвятити неприємним справам. Можливі конфлікти з близькими, часто через дрібниці. Почуття гумору може допомогти розрядити напружену атмосферу, а щира посмішка допоможе завоювати симпатії нових знайомих. День буде досить неспокійним, з великою кількістю новин та суперечливої інформації. Можуть виникати неоднозначні ситуації, і вам знадобиться час, щоб у всьому розібратися. Але події розвиватимуться дуже швидко, що може викликати дискомфорт в багатьох людей.
Сьогодні у нас тридцять перше липня і це переддень Маковія. Переддень Маковія напередодні першого серпня. В цей вечір дівчата за українськими народними традиціями готували маковійську квітку, використовуючи переважно городні, а також деякі польові та лісові квіти. До складу квітки маковійської входили такі рослини, як ласкавці, кудрявці, любисток, чорнобривці, повняки, майорці, маточник, м'ята, маруна, канупер, васильок та інше. З лісових та лугових квітів обирали материнку, чебрець, романзілля та інші. Господиня сьогодні готувала городину, зокрема мак, кілька добірних головок якого посвячувалися і потім використовувалися для куті, на посів наступного року та як данина бджолам і птиці. В давнину мак вважався корисною та чарівною рослиною. Його додавали до Божої страви, багатої та голодної куті, використовували при гаданні й ворожінні. Макові магічні дії сприяли доброму роїнню бджіл та високій несності домашньої птиці. Коли господиня вибирала кращі головки маку, вона промовляла спеціальні замовляння для того, щоб діти росли великі та здорові, щоб молодь щасливо одружувалися, бджоли роїлися, кури неслися, курчата добре лупилися, всі були здорові, весна була милостива, зима лагідна, а відьми та чародії були безсилі. А діди – це пращури, які приходять на поля і забезпечують врожай, щоб вони були добрими опікунами нив. Головки маку зв'язували червоною стрічкою, щоб вся родина була здоровою. Ще ми знаємо з переказів, що саме мак вважався в нас захисником найкращим від відьом. Треба було макові зернятка розкидати на подвір'ї, біля хліву, тоді, якщо відьма прийде, щоб забрати молоко у вашої корівки, вона не зможе цього зробити, бо вона почне перераховувати зернятка маку, які розкидані десь у дворі. В маковійську квітку господиня вставляла стебельця матірки коноплі та льону, щоб коноплі та льон добре родили, а полотна, скатерки, рядна та рушники виходили якісними. Окремо господиня складала в хусточку одну-дві цибулини, чесничини, дві-три моркви, бурячок, пару картоплин, два-три стручки квасолі, два-три зеренця бобів, корінчик петрушки, вшановуючи всю городину. Перед Маковієм дівчата збиралися гуртами і плели вінки з барвінку та різних городніх квітів, святкуючи та готуючись до самого свята. Що не можна робити в переддень Маковія?
Наші предки вважали, що в день Євдокима, це сьогодні тридцять перше липня, це переддень Маковія, не можна сваритися з батьками та іншими старшими родичами. Вірили, якщо посваритися тридцять першого липня, то примирення не буде можливим і все життя доведеться мучитися від докорів совісті. Також тридцять першого липня заборонялося вживати алкоголь, веселитися та грати в азартні ігри. Батьки попереджали, що це може зіпсувати долю. Вважалося, що в цей день потрібно слухати своє серце. Якщо тридцять першого липня бути надто розсудливим і правильним, то можна зробити велику помилку. Крім того, не варто бути надто відвертим цього дня. Вважається, що краще помовчати, ніж ділитися своїми почуттями чи думками. Існувала також прикмета, що якщо хтось почне пліткувати, особливо про чужих дружин, то до його будинку прийдуть невдачі, включаючи й фінансові. Будь-які домашні справи, такі як прибирання або прання, краще відкласти на інший день, щоб уникнути можливих неприємностей. Не можна ігнорувати прохання про допомогу сьогодні. Якщо не відгукнутися на заклики про підтримку, Всесвіт може покарати, поставивши нас в подібну ситуацію. Наші предки вірили, що на Євдокимові заговини не можна піднімати нічого з землі, щоб не віддати свою дачу власникові загубленої речі. Ось такий сьогодні суперцікавий день, шановні глядачі. Завтра вже Маковія, а це свято дітей, дівчат та квітів. Хто зі мною з минулого року вже знає про це свято, і завтра знову я про це буду розповідати. Тож обов'язково приходьте сюди на цей канал, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Про завтрашній день насправді дуже багато переказів збереглося і дуже багато традицій. Хоча не у всіх регіонах ці традиції були і відзначалися. Ну, в багатьох все-таки відзначалися, і дійсно це велике свято було нашого українського народу. Про це і поговоримо вже завтра. Я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні і до побачення. Будьте здорові!